Розігруємо ось цей весь комплект за один коментар. Сюди входить ось такий басейн 3,05 на 76, насос до нього, картриджі, тент накритий наверх, щоб нічого не падало, ванночка, пилісос, повний комплект хімії на весь сезон, скімер, який буде збирати муха листя, підсвітка, дозатор один на вибір і ось такий класний коврик, який буде підігрівати аж басейн. Він аж кип'яток. Хто не має поняття, як цей басейн виглядає, це майже ось такий самий басейн. Тут 3,66 на 76, а там ми розіграємо 3,05 на 76. Ну і хто також не має поняття, як оце все встановити, я все проконсультую по вайберу, підскажу від монтажу, як поставити, до того, як закинути хімію, щоб у вас була ось така кристально чиста голубенька водичка. Умови розіграшу прості. Бути, звичайно, підписаними на мене, оскільки ми це все робимо для своїх підписників, ну і написати хоча б один коментар. Розіграш цього всього ми будемо проводити або в Тіктоці, або в Інстаграмі. Тобто, де відео набере більше коментарів, там і буде проводитись. Тому, щоб збільшити ваші шанси на перемогу, пишіть коментар і в Тіктоці, і в Інстаграмі. Дата розіграшу буде 6 липня 2025 року, тобто в цю неділю. Проведемо його в 6 вечора. Візьмемо програмку таку рандомайзером і виберемо серед коментарів когось. Тому бажаю всім успіху і хай самий активний підписник забирає цей комплект.